Але я хотів би почати і трохи поговорити про ай ті-освіту взагалі, тим паче, що а, я бачу вже питання в чаті, яке мені, яке мене дуже часто питають, тому що з одного боку в мене є, а, я працюю викладачем на кафедрі багато років, але моя основна робота в ай ті-компанії, технічним директором, і я за ці роки бачив тисячі людей, які проходили співбесіду, і потім бачив, як проходило їх, їх життя у різних ай ті-компаніях, скажу це так. І а, таке питання, чи треба вчитися в університеті, навіщо це треба, можна все знайти в інтернеті, можна все знайти на курсах, чи в технікумі, а яка різниця? І тут а, проблема відповісти на це питання полягає в тому, що програмування для багатьох людей, які не почали багато їм займатися, це якась дуже абстрактна річ. І взагалі набагато простіше знайти аналоги в інших сферах нашого життя, які люди краще розуміють. А останнього року я порівнював програмування з музикою, не буду повторюватися цього року. Цього року я наведу вам приклад з медицини. Медицина існує набагато довше, ніж програмування, і вона проходила такі самі етапи, як програмування, коли починалося з єдиниці, з на, лікарів, які не мали ніякої освіти і а, чимось там займалися, а потім а, вистраювався якийсь процес їх навчання і праці. А, так ось, програмування зараз знаходиться на тому ранньому етапі розвитку, як колись, можна сказати, ну, проходила медицина. І а, програмист а, чи ай ті-працівник – це дуже абстрактний термін. Це так само, якби ми сказали, що люба людина, яка знаходиться, яка працює у а, медичному закладі, вона є лікарем. Але ми всі знаємо, що це зовсім не так, що в лікарні працюють, хтось працює на ресепшені, там є санітари, там є медсестри, там є лікарі, і серед них є, наприклад, нейрохірурги. Так? І нам всім зрозуміло, що це не тільки різні назви їх спеціальності, що вони не всі лікарі, а також ми розуміємо, що їм всім потрібна дуже різна освіта, дуже різні базові предмети, які вони потрібно вивчати, щоб вибрати, щоб обрати ту кар'єру, яку вони хочуть. Те саме, а, саме те саме зараз а, і в програмуванні. Тобто, якщо ви вдома знайшли медицинський справочник і прочитали перші сто сторінок з нього, це не робить вас програмистом, як це не робить вас лікарем, а тим паче нейрохірургом. Якщо ви пішли до технікума, який в програмуванні це зараз усі ці курси за три місяці вступити в ай ті, перекваліфікація в ай ті, Python за дві години та все інше. Тобто, якщо ви пішли до технікума і вас навчили а, робити уколи, це дуже корисно, це може використовуватися в лікарнях, але це не робить вас нейрохірургом.
А, і навіть якщо ви пішли працювати до лікарні, так, то те, я, я багато чую, що так, що можна піти до ай ті-компанії і там вже здобути цей досвід і стати дуже гарним програмістом, архітектором та, та те саме. А це те саме, як ви пішли до лікарні і вас би взяли санітаром прибирати утки та, можливо, робити деякі уколи. А це дуже важлива справа в лікарнях, але хоча б ви пропрацювали двадцять років на цій справі в лікарні, ви не, ну, ви не, не, в якийсь момент вам не скажуть: о, ти вже десять років робиш уколи, напевно, ти вже можеш бути нейрохірургом. Розуміло? Саме те відбувається в програмуванні, бо всі аспекти а, праці та людського життя, вони на сам, ну, вони дуже схожі один на іншого. А і проблема програмування, що зараз просто немає такої класифікації чи таких обов'язкових требувань, які, які вже існують в медицині. А напевно, так сталося, тому що медицина, ну, погана освіта в медицині шкодить людському житті, але ми всі розуміємо, що чим, чим далі, тим погані програмісти так, так само шкодять людям, їх здоров'ю та їх життю, бо все багато систем в нашому всесвіті програмуються. І я, я кажу, як і в лікарнях, всі професії важні, важливі, але я не думаю, що ви хотіли би, і, і все працює добре, поки люди, які закінчили технікум і стали медсестрою, не, медсестрою, не починають робити операції на серці. А це саме програмування. Тобто ви повинні вирішити, яким саме програмістом ви хочете бути. Чи ви хочете прочитати книжку а, і робити якісь прості речі, чи ви хочете а, піти в технікум і вивчитися на а, медсестру а, в лікарні, чи ви хочете а, посвятити шість років свого життя освіті в галузі програмування і мати можливість в наступному стати лікарем, хірургом чи, ну, якось так. А, тобто я сподіваюся, що я змог, зміг відповісти на ваше питання, навіщо йти до університету, і ну, відповідь така, що вам потрібно вирішити, ким ви хочете бути – лікарем, медсестрею, санітаркою, яка ваша кар'єра в наступному в ай ті. А, бо, хоч, як я кажу, програмування зараз реч абстрактна, але чим більше ви поглиблюєтеся у програмування, чим більше ця різниця, а, а, ви, а, чи, чим а, простіше бачити цю різницю, її бач, будуть бачити ваші колеги, а, та ну, ваші, ті, хто будуть давати.